Наша пісня гарна й нова. Знову роботі Ради свідомо заважає Ляшко. До бійок фізичних сьогодні не вдавався. Затяг депутатів у бійку словесну. Вимагав кари своєму кривдникові Мельничукові. Депутати ладні були покарати й самого Ляшка.
Прошу проголосувати за позбавлення на п'ять днів зачинщика фізичного насильства в парламенті Мельничука і пана Ляшка, котрий словами, не діями, а словами зриває роботу парламенту, що є недопустимим.
Спікер Ради п'ятиденний термін позбавлення участі в засіданні готовий був збільшити втричі.
До п'ятнадцяти діб, до п'ятнадцяти пленарних засідань. По Фрейду. Хочете з'ясовувати стосунки, будь ласка, я готовий поставити на третьому поверсі ринг.
Врешті вирішили, до сесійної зали Мельничука не пускатимуть п'ять днів. Ляшка поки що не карали. сорок хвилин витратили депутати на обговорення бійки між Ляшком і Мельничуком. А потім таки розпочали обговорювати ось ці три постанови, які мали розглянути ще й учора. Йдеться про надання згоди на затримання та арешт трьох суддів Печерського райсуду столиці. У гостьовій ложі парламенту одіозні Віктор Кицюк і Оксана Царевич. Немає Сергія Вовка. Він у декретній відпустці. Ці судді ув'язнювали Юрія Луценка, були слідчими у справі Юлії Тимошенко, забирали права в автомайданівців і відпускали під заставу Олександра Єфремова. Голова Верховного суду зачитує подання генпрокурора на арешт.
На сьогоднішній день до Верховного Суду надійшло, як я вже говорив, три подання Генерального прокурора України. Вони підтримані мною і внесені на ваш розгляд.
Цих суддів Генпрокуратура звинувачує в неправосудному позбавленні прав автомайданівців. Мовляв, послуговувалися сфальшованими протоколами даївців. Першим виправдовувався Кицюк. Утім, не по суті справи, а по суті його ймовірного арешту.
Підставою для внесення подання слугувало те, що ми переховуємося, не ходимо на, для проведення слідчих дій. Я хочу зазначити, що ми приходимо на кожну слідчу дію.
Оксана Царевич, видно було, хвилювалась, часто пила воду, вихилила майже літрову пляшку. У своїй промові більш казала про автомайданівців. Заявила, та справа задавня.
Строки досудового розслідування сплили двадцять другого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Відтак, будь-які процесуальні та слідчі дії, вони є неможливі за межами строків. І якщо ми все ж таки діємо в правовому полі, прохання звернути на це увагу. Дякую.
Недовго міркуючи, нардепи заходилися голосувати. Погляд суддів прикутий до екрану.
двісті вісімдесят дев'ять рішення прийнято.
Побачивши вердикт, судді одразу пішли із зали чорним ходом, оминаючи пресу. З медійниками враженнями ділились уже парламентарі. Опозиціонери невдоволені, провладні депутати вдоволені частково.
На жаль, те, що є сьогодні у висновках Генеральної прокуратури, я не переконана, що буде достатньою підставою для суддів, українських суддів, для того, аби притягнути тих суддів трьох, які сьогодні були на лавці, до кримінальної відповідальності.
Терміни щодо е, їх притягнення до відповідальності вже давно минули. Чому це не було зроблено вчасно? І зараз це дуже виглядає, на жаль, виключно як політичне переслідування.
Вже сьогодні суд визначить, чи арештовувати Царевич, Кицюка та Вовка. В прокуратурі Києва «Вікнам» повідомили, справу розглядатимуть у Вінниці. Ігор Кримов, Олексій Жиленко, програма «Вікна», С Т Б.